Друзі, всім привіт! Вітаю! З вами знову Ілля Сергійович. Вітаю всіх кавоманів, всіх, хто любить каву. І сьогодні ми будемо розбиратися з дуже цікавою темою. Отже, звернувся до мене один знайомий, один приятель, один відвідувач нашої кав'ярні з таким запитом. Ілля каже, що не так з Lavazza'ю, що не так? Адже вважається, що це одна з найкращих кав. Він був в Італії, там випив дуже класну каву, дуже йому так сподобалось, в нього перевернувся весь світ, просто він такої кави ніколи в житті не пив. Він там купив з собою п'ять кілограмів цієї кави, значить, приїхав додому, зібрав у себе всіх своїх родичів, всіх знайомих і сказав: зараз, зараз я вам зварю найкращу каву в вашому житті, ви такого точно ще ніколи не куштували, не пили. Бере, заварює цю каву, а там, ну, якась повна мачмала. Всі скуштували, спробували і кажуть, е- ні, ну да, да, але, короче, що це? Що це ти нам налив за шмурдяк? От, і він каже, а може це ці італійці надурили мене, продали мені не ту каву, заварили одну, а продали іншу. Ні, справа насправді не в каві, справа була у воді. У воді, тому що вода взагалі грає дуже важливу роль в приготуванні кави, тому що кава на дев'яносто відсотків складається з води. І якість кави, її насиченість різними мінералами або ненасиченість дуже впливає на смак. І вода, на якій йому готували в Італії, вона зовсім інша за складом від тої води, яка є у нас. І по тій самій причині, коли е, обсмажувальник кави смажить каву в Італії, е, він її куштує, як будь-який шеф-кухар, який готує свою страву, е, він сьорбає ложечкою, чи е, багато там солі, чи всього там, чи баланс там е, весь є. Так само і обсмажчик кави, коли смажить каву, він також її одразу пробує, от, і він смажить так, як він е, відчуває. Але він варить на іншій воді. І якщо ви привезете каву з іншого регіону, з іншої країни, і будете готувати її на нашій воді, вона буде кардинально відрізнятися. Кардинально. От. Тому що не дарма кажуть, що найсмачніші круасани у Франції, найсмачніша кава в Італії. Це все не через каву і не через круасани, а через Особливий теруар через погоду, через річки, які там протікають, який там дує вітер, як там світить сонце, які там підземні води, які там ще вирощують культури поряд. Все це, багато-багато цих чинників, вони впливають на смак кінцевого продукту. І так склалося, що коли ви сидите в Італії під палючим сонцем, в затишному якомусь кафе, тіньочку і п'єте свій еспресо, то, звісно, він смакує не так, як ви будете сидіти у нас. От, тому уже давно не секрет для всіх обсмажувальників, що кава має бути локального, саме локального обсмаження. І, і ще й до того кава найбільше смакує протягом десь перших трьох тижнів, перших трьох місяців. І ясна річ, що коли кава, та ж сама Lavazza, приїжджає до нас в супермаркети, який шлях вона повинна була пройти, скільки вона стояла на таможні, скільки вона транспортувалася, зрозуміло, що вона вже буде не першої свіжості, і вона буде обсмажена зовсім під іншу воду, під е, інші потреби. Тому я йому радив купувати каву, яка була обсмажена саме в нас. І в нас, до речі, також смажать Lavazza, також смажать по їхнім сертифікатам. Це буде та сама кава, яка буде відповідати, тому що Lavazza – це насправді е, світова франшиза, її смажать не тільки в Італії, її смажать у всій Європі, її смажать в Америці, її смажать в Аргентині, в Канаді, і все це Lavazza. Але Lavazza, вона буде під кожен конкретний регіон, вона буде обсмажуватись по-різному, тому що у всіх різна водичка. От, у мене, наприклад, є е, отакий прилад, е, Т Д С-метр, який виміряє е, пі пі ем води. Е, це саме насиченість води оцими всякими мін-, мінералами. А, і що, що в, в ітогі відбулося з тим, е, з тим моїм знайомим? Е, він взяв водичку, яку з собою привіз з аеропорту, почитав, е, склад, скільки там натрію, хлору, магнію, е, всього-всього-всього. Постарався відтворити, тобто він спочатку дистилював, взяв чисту воду, в якій було нуль пі пі ем, і потім наситив її певними мінералами, і тоді, тоді кава заграла зовсім іншими барвами, зовсім іншим смаком стала. Звісно, що це дуже-дуже впливає. І такі історії я дуже багато разів чув, коли люди, е, купували каву десь, е, в Турції або, е, в Єгипті, купували якийсь чай, е, приїздили додому, а він виявлявся зовсім не таким, яким вони його пили в Єгипті, наприклад.
Так само і з Туреччини, коли люди привозили якісь чаї, каву, заварювали тут, ну і щось не могли зрозуміти, чому, чому вона не така, як ми пили там. От, вся річ у воді. Для прикладу, м- можу вам показати, наприклад, е, давайте візьмемо зараз Т Д С метр і замірюємо воду, яка е, тече в нас з-під крана. Подивимось, е, наскільки вона насичена солями, мінералами, всім-всім-всім. Дивіться, друзі, я взяв е, три стаканчики. Тут вода, яку я набрав з-під крана. Е, Тут е, вода, яка е, була куплена в, ем, в такому в розливному магазин, в магазині, де продають воду. І в третій стаканчик я налью мінеральну водичку, яка має там якусь мінералізацію. Отже, дивіться, ми беремо цей Т Д С-метр і занурюємо спершу в воду з-під крану. Що ми бачимо? сто сімдесят один P P M. Це чиста вода, яка набрана з розливайки. Вона, дивіться, має двадцять шість P P M. Це майже чиста вода, майже, ну, але вона дуже пуста. двадцять шість P P M – це дуже мало. Це вода дуже-дуже очищена, в ній майже немає якихось там е, елементів. От, і давайте ще зараз я візьму оцю водичку, яка насичена, от бачите, тут написано, якими мінералами. Також е, заміряємо. двісті п'ятдесят вісім. Про що це нам говорить? Е, вода з-під крану, ну, насправді не зрозуміло, е, чим вона насичена. Чи це солі, там, напевно, буде багато хлору, тому що її очищують. Вода, яку ми набираємо з, з магазинів розливних, вона дуже чиста. Е, на смак кави це буде дуже впливати, тому що вона буде дуже ненасичена. От, е, от мінеральна вода, вона найбільш підійде, але е, насправді там, напевно, забагато мінералів, е, тому що е, радять все-таки для приготування кави брати е, воду з P P M від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти P P M. Тому, якщо ви готуєте каву, е, <laughs> моя вам порада брати бутильовану мінеральну водичку, і вона буде найсмачнішою. На цьому все. Буду з вами прощатися. Вживайте каву свідомо, думайте, що ви п'єте і як ви отримуєте цей смак. Бажаю вам всім смачних напоїв. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал і до скорих зустрічей. Всім па-па!